Зараз на біржах ви можете побачити максимальні IDO, які виходять майже кожен тиждень, різні промо-акції, і це означає, що ринок зараз знаходиться в такому собі рості, більшість нових людей починає заходити в крипту, і під час цього біржі починають так собі робити такі різні промо-акції, щоб люди більше заходили, і в цих акціях завжди буде прибуток, тому що вони спеціально не роблять неприбуткові, щоб чим більше завлікати людей на біржу. І під час цього вам потрібно зосередити свій час на цьому, щоб приділити якусь увагу до цього і заробити халявні кошти. Тому що в промоакціях ви отримаєте халявні просто гроші, ні за що. І так само я хочу показати, як ви можете отримати кошти в IDO. Отже, для цього нам потрібно спочатку реєструємо свій аккаунт, тому що якщо у вас досі немає аккаунта біржі Bybit, я залишу посилання з максимальними бонусами партнерськими до 30 тисяч доларів. І в цьому випадку біржа Bybit нам ідеально підходить, тому що тут ідуть Bybit IDO, лаунчпади і також vaults, яких ви просто тримаєте свої USDT, і за рахунок цього вам просто видають кошти. Наприклад, недавно ви могли просто за те, що ви тримаєте, наприклад, 10 тисяч доларів, отримати більше 50 доларів просто на халяву. Отже, перейдемо до самого IDO. У нас воно на браузері знаходиться ось тут. Переходимо. Так, для початку нам буде просити конектити wallet, ми це законектимо, там буквально одну клавішу нажати, і ми будемо брати участь в цьому IDO. Це мережа вже Arbitrum. Я вам покажу інші IDO, які проходили і які можна отримати за це прибуток. Отже, більшість IDO у нас проходили в плюс, як бачимо, тут 9 іксів, 7, 11, 21 х. Це, можна сказати, такі собі самі більші ікси, які були. Зазвичай ви будете отримати половину з цього, наприклад, якщо ви тут виграли 100 доларів алокації, ви отримаєте близько прибутку 200 доларів, десь так. Тому що не орієнтуйтесь на ось ці великі ікси, так, вони тут показуються, але здебільшого ви стільки не зможете отримати, тому що транзакція буде йти з вашого гаманця на уже основну біржу для продажу по ринку чуток довше, і ви не зможете просто в принципі продати на максимальному хаї. Наприклад, ось цей був дуже прибутковий GTE протокол недавній, в якому видавали 200 доларів алокації, і ви могли отримати близько, якщо б злили з 8 іксів, там, наприклад, 1500 доларів. Отже, якщо у нас було б, наприклад, 10 іксів, це було очевидно, що було б 2000 доларів. Але як у кого виходить, здебільшого це завжди буде у вас профіт.
Але також є мінус, щоб дійсно отримати алокацію на IDO, нам потрібно багато аккаунтів. Тому рекомендую вам, якщо ви розбираєтесь, як робити мультиаккаунти, робіть близько 5, ну, чим більше, тим краще. Орієнтуйтесь на те, скільки у вас є коштів. Наприклад, якщо у вас є там 2000 доларів, ви можете їх розбити собі на 10 аккаунтів. І один із аккаунтів вам здебільшого точно дасть алокацію, в якому ви отримаєте прибуток. Можу сказати, що IDO воно є безризикове, ви просто закидуєте на Bybit Wallet гроші, очікуєте, і якщо ви нічого не виграєте, ви їх забираєте назад. От давайте покажу на браузері, тому що тут є завдання, які не видно, на жаль, на телефоні. У мене 1,4 ticket. Щоб отримати більше, нам потрібно закинути ще 100 доларів на Bybit аккаунт. Так як я перший раз на цьому аккаунті роблю вже собі гаманець, мені дали ще 0,4. За ці завдання вам мало дають, можете їх не виконувати. Отже, для початку з 23 числа по 27 у нас є subscription період. В цей час ми повинні закинути кошти в районі 250 доларів на Arbitrum One Chain. Що це означає? Ви після того, як ви закинули собі просто на Bybit ці кошти в USDT, ви ось тут нажимаєте Bybit Funding Account, і під час цього вам автоматично вже підтягне Arbitrum мережу, або ви там виберете. Я покажу на телефоні, як це все відбувається в подальшому, і закидаєте собі на гаманець. Після чого вам просто потрібно очікувати, і очікуєте до 30 числа на гаманці, так як протягом цих 3 днів будуть братися знімки екранів і будуть вони бачити, чи дійсно ви тримаєте ці кошти. Отже, ми тримали до 30 числа, ви заходите на IDO і бачите, чи дійсно ваш ось цей білет виграв. Якщо він виграв, вам дадуть змогу викупити алокацію в районі 200 доларів, після чого ми викупляємо, і на слідуючий день нам потрібно швидко, максимально швидко їх закинути з гаманця на біржу і продати по ринку. Ось так і ми заробимо свої там, не знаю, 500 доларів, можливо, 1500. Це в залежності, як ви зможете швидко донести ці кошти на біржу і в тому числі, чи проект дасть багато іксів. Здебільшого усі проекти є прибуткові, тому і шанс менший. Але так як ви нічого не втрачаєте, я рекомендую кожному брати участь і, наприклад, з 5-6 таких IDO ви точно собі виграєте, і 1000 доларів явно будуть не зайвими, в тому разі, що ви нічим тут не ризикуєте. Гаразд, після того, як ми створили собі аккаунт, чи ми вже його маємо, хочу також наголосити, що для цього IDO нам не потрібна зовсім алокація. Отже, першим чином нам потрібно зайти на головне меню і нажимаємо на ньому на Bybit Wallet. Після цього нас перекидує на таку собі сторінку, У нас тут є знизу головна, рейтинг. Переходимо на самий гаманець справа. Нажимаємо на створити гаманець, він у нас успішно створений, це буквально одна кнопка, у нас все створюється. І для того, щоб закинути наші гроші на біржу, нам потрібно нажати на «Отримати». Але для початку обов'язково зайдіть на той проект, в якому ви будете брати участь, щоб подивитися, в якій мережі нам потрібні наші USDT. Інколи буває так, що нам потрібен Ethereum, в якого досить велика комісія і шанси брати собі на Ethereum такі собі. І певна річ, ми хочемо зекономити, тому Arbitrum нам ідеально підходить, абсолютно мала комісія, тому ми беремо участь. Отже, після того, як ми подивилися, яку мережу нам потрібно, ми нажимаємо знизу кнопку «Підписатись». Після того, як ми підписались, заходимо на «Отримати» і шукаємо мережу нашу Arbitrum One. Після того, як ми її нажали, нам потрібно нажати на USDT. Тут нам вибиває адрес, і ми можемо нажати одразу «Переказати з нашого Bybit». Нажимаємо аккаунт фінансування Bybit, нам автоматично адресу цю вставляє, і ми просто вибираємо ту суму, яку ми хочемо переказати. В моєму випадку ми переказуємо $250. В інших IDO, якщо ви будете участвувати, там може сума коливатись від 200 до 300 доларів. Після чого ми нажимаємо «Вивести» і проходимо стандартну верифікацію. Це з пошти і з аутентифікатора вашого. Після чого ми очікуємо буквально декілька хвилин, поки наші кошти прийдуть автоматично на наш кошельок. Так, усе бачимо, наші кошти вже прийшли. Для цього далі нам потрібно перейти на головну, нажати на IDO. Якщо ми досі ще не підписались, нажимаємо «Підписатись». Цього нам покажуть наш номер тікету. Все, тепер нам лишилось тільки очікувати того числа, яке було вказано в нашій інструкції, і очікуємо, чи ми зможемо виграти це IDO чи ні. Буду очікувати ваших результатів в нашому телеграм-каналі, ви можете спокійно собі ділитись результатами, чи ви виграли чи ні, і який прибуток ви змогли з цього забрати. Я буду тримати вас в курсі усіх деталей і обов'язково зроблю пост, чи зміг я отримати цю алокацію чи ні. І також хочу побачити ваші скрини, чи ви змогли отримати цю алокацію, і побачимо, який прибуток в цьому IDO у нас буде. Дякую вам за увагу, гарних вам профітів на ринку. Хочу побачити вас у моєму недавньому відео, це розгін депозиту. Ви можете перейти на мій канал і там ми з вами побачимось. До зустрічі!